Всім привіт на моєму каналі Briliant_Zlata4ka. Сьогодні ми будемо вибирати дизайн для мого торту. Який торт обере більш за все лайків, той я замовлю. Я можу оці всі, які у нас є. Я зможу це замовити, я вам сфоткаю, який у нас буде торт. Почнімо. Так. Цей тортик, він якийсь, ну, гарний. Щоб я його замовила, давайте 970 лайків. І давайте ми його з вами поставимо в двічку. Цей тортик, він дуже гарний, але він дитячий. Давайте поставимо трічку і давайте на нього 100 лайків. Що це за чудики, хто знає, пишіть в коментарях, в кого вони працюють для мене. Ну, це дев'яточка, це уж точно, він не гарний. Для нього один лайк десь так. Табалапка. Ну, они сейчас в тренде, давайте четверочку им. Кто сколько захочет, поставьте лайки на этот. Оце торт дуже гарно, в одиничку, і на нього прошу вас 1000 лайків. Я буду дуже благодарна на своє день народження. А цей надто дитячий, вісьмірочка. Три лайки. Це для хлопчиків один лайк і сімірочка. Це дуже, кстати, таке гарно, але це більш на весілля. П'ятірочка і 50 лайків. Ноль лайков на такое. Хто хоче себе сделать. Ну, всім спасибо, всім велике дякую. Хочу нагадати, що в мене день народження 19 червня. Моя мета зібрати до нього хоч 100 підписників. Я буду дуже рада. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!